П'ятеро нововолинців отримали звання «Почесний донор України». 1 лютого у Нововолинській центральній міській лікарні відбулося вручення посвідчень почесним донорам України. Міський голова Борис Карпус, директор лікарні Олег Шипелик привітали донорів і подякували за їхню самопожертву заради порятунку людських життів.
Мені знов щиро приємно перебувати тут, нагороджувати. Я дякую вам за те, що ви робите, за те, що здаєте кров, бо кров – це життя. Ви віддаєте частинку себе для того, щоб люди, особливо в цей насправді важкий час для нашої країни, напевно, і наші воїни, захисники і захисниці, щоб могли жити, щоб могли далі нас захищати, і це почесно.
За 40 кровоздач отримали звання почесного донора України Ніна Андрощук, Наталія Сасункевич, Наталія Котвіс, Сергій Веретенський, Віталій Бондарук. Як розповів завідувач лікарняного банку крові комунального некомерційного підприємства «Нововолинська центральна міська лікарня» Володимир Середюк, у Нововолинську 70 років формувався донорський рух. Маємо майже 600 почесних донорів України за 40 повних максимально допустимих кровоздач, а також 11 заслужених донорів України за 100 кровоздач.
Торік відправили за рік 713 донорів, здали кров, 29 разів возили. Серед них 40 медичних працівників. В січні відправили 3 рази 75 донорів. Серед них 10 медичних працівників, 3 сім'ї. Дуже дякую вам, бо читають, бачать і приходять, і йдуть до вас допомагати.